Вийшла на двір докупити деякі елементи для дитячих конкурсів. І тут як іскра, буря, безумія. Я вже в секонд-хенді в одному, другому, третьому. І ось у мене в руках уже цілий пакет. Дівчуліки, красотуліки, ви бачите, що тут краса неймовірнішна. Тому підписуйтесь і давайте дивитися разом розпаковку. Паєтки то любов, але ми знайшли ще нову любов. Пір'я. Тепер я скуповую боа. Я не знаю, як так вийшло сьогодні. Я не полювала за ними, але вони сьогодні чекали мене і кричали: "Настя, Настя, купи, купи". Ну, я і купила. Так, перше, боа попугайчика. Ось таке. Кеша дурак, Кеша дурак. 8 гривень обійшлося. З нього, звісно, трошечки пір'ячко сиплеться, але навіть якщо я його нікуди не використаю для образів, бо я ще попугая не думала, а тепер, мабуть, вже зародилась ідея. Такий комплект пір'ячка обійшовся мені 8 з копійками. Інше боа, вже таке більш брутальне, я не знаю. Це також обійшлося 8 з копійками. Трошечки кращої якості боа обійшлось в 11 гривень. В магазинах для творчості такі штуки коштують від 200-300 гривень і вище, в залежності, ну, від, опять-таки, від якості. Ну, а за 11 гривень, ну, я не знаю, чому ви це не берете. Може, вони такі, як я, ну ладно. Так, сьогодні був день колготок. Дві пари взяла для дитячих конкурсів, будуть там кеглі ними збивати, нічого цікавого, десь по 3-4 гривні колготка. Так, взяла ще дві пари ось таких колготок у сітку. Зараз покажу для чого. Да, дівчата, я знаю, що їх на ноги одягають, ну, але я трошечки інакше. Дуже багато гриму бачила, ось так вдягають, тут різні тіні і такий русалчин макіяж можна робити, дуже гарно <laughs> виглядає. Ну, це капець. А оці можна використовувати, знаєте, якщо теж якийсь там косплей або що, мені хочеться інколи, щоб такі або рукавички були, і, як завжди, тільки тобі щось треба, цього ніде нема. Тому взяла, хай буде щось і ці, і ці колготки, ну там по 3 гривні обійшлись. Далі. Фата. Я, звісно, вже не дівчинка, я вже заміжня, але гривні дві обійшлася ця фата. Можливо, навіть заради цього гребінчика я його взяла. Я не знаю, скільки б він вийшов в магазині, але я думаю, ну точно би за 15-20 гривень. А так тут тобі і фатін, і, можливо, на якусь косплей-вечірку, і гребінець є за там 2-3 гривні. Так, інколи я купую навіть нормальні речі, не думайте, ну це <laughs> рідко буває. Побачила я ось таку сукеночку. Вона схожа мені на, це знаєте, які. Ну, це грають у великий пеніс. Прям по мені сіла, але мені чесно, мені так жарко, мені впадло мірять, але повірте, вона класно виглядає. Щось до 30 гривень вона обійшлась, там гривень 25. Так, купила я ще ось таку рубашку чоловіку на гавайську вечірку, яка у нас незабаром буде. Але так сталося, так сталося, що мій чоловік у неї не вліз. І все, тепер це моя сорочка буде, я не знаю, куди її носити, але ну, поки хай висить. Але я ще так зраділа, тут прям написано Гаваї, думаю, ну все, ну це іскра, буря, безумія. Ну, коротше, ще не тепер гуляє вона. І так, як казав Нед Старк, зима близько. Купуйте колготки ельфа вже зараз. В гарному стані, я не знаю, в останній день купила сьогодні в бікшопі, ну прям доколупатися нема до чого, на мій зріст все. В районі 7 гривень вони обійшлись. Ну, Ну, як його не брати? Ну, просто я не знаю, я не можу це пояснити, не можу зупинитися. І так, далі. Не пояснюваний тренд мій телепузиків. У мене вже є один такий обідочок, прям з цим колечком. Но мені треба ще один. Ага, а в нього ось ще братик був. Їх взяла, обручі вийшли гривні по дві. Якщо навіть нікуди не використаю, самі обідочки мені кудись підуть, підійдуть. Ну, так, і останній, да, останній лот. Лежать такі пасмочка хутра. Думаю, ну хизи, надо, не надо. Ну поки таких іде, воно ж літо, знаєте, жарко, хочеться ще стільки пива пити і морозиво їсти, яке хутро. А потім така, <laughs> дивлюсь, бірочки на них. По 2 фунти на секунду. Це мені чоловік сказав, думала, це євро. По 2 фунти, а фунт один 50 гривень. Тобто оця стрічечка продавалась по 100 гривень. Ну, звісно, вона мені треба. Куди не знаю, але осінні якісь косплеї будуть, а хутро знайти, знаєте, потім не так легко, як здається. Якщо фатін, там, органзу або там що якісь ще тканини ну, легше знайти, то нормальне хутро ні. Тому я взяла ось такі дві штучки, вони мені, ну, тут по 2 фунти, а я по 2 гривні їх взяла. Так, дівчата, як вам мій сьогоднішній улов? Хуєта, не хуєта, але мені здається, це дуже круто. За дішманські ціни. Якщо ви спитаєте, для чого це мені, то, будь ласка, подивіться мій профіль, і ви зрозумієте, тому що я вже не хочу пояснювати, для чого я беру цю приколдесину.